Добрий день всім. Я експерт з виживання. Моє кредо просте. Бачив котлету, з'їв котлету. Не бачив котлету, найди і з'їж. От люди завжди говорять: ти чого такий жирний? А я вам скажу чого. Бо котлети самі себе не їдять. Це, я вам скажу, тяжка праця тримати себе в формі. Котлета – це святе. Це як золото для кота. Це не просто їжа. Це емоція, це віра, це сенс життя. От я питаю вас, хто придумав дієти? Люди? Бо у котів дієта одна – їж все, що пахне м'ясом. І ще одне. Я вам відкрию страшну таємницю. Котлети краще смакують тоді, коли їх крадеш. Не коли ти чемно сидиш, не коли чекаєш, ні. Треба підкрастись, схопити і тікати, як останній грішник. І знаєте що? Ніхто тебе не осудить, бо кожен у душі хоче бути вільним котом із котлетою в зубах. Дякую за увагу і пам'ятайте, одна котлета в лапах краще, ніж сто в сковорідці.